Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо працювати над взаємно оберненими числами. Для того, щоб знайти число обернене до даного, нам потрібно перевертнути дріб. Це, власне, дуже проста операція. Нам потрібно взяти 8 дев'ятих і написати їх як 9 восьмих. Чому це так працює? Тому що взаємно обернені числа – це ті, які в добутку дають 1. Якщо ми захочемо помножити 8 дев'ятих на отримане щойно нами число 9 восьмих, то ми, власне, 9 і 9 між собою скоротимо, 8 і 8 скоротимо між собою, замість них лишаться одинички і отримаємо в результаті 1. Отже, взаємно обернені числа в добутку дають одиницю. А для того, щоб їх отримати, потрібно число перевернути. Коли з 8 дев'ятих проблем у нас немає, то число 9, ну, можна вже подумати, а як же ми його обернемо. Для того, щоб це зробити, слід його переписати як 9 перших. І перевернути стане різко легше, адже це стане 1 дев'ята. Справді, якщо 9 помножити на 1 дев'яту, ми отримаємо 1. Давайте уявимо, що нам потрібно ще і 1,2 знайти до неї число обернене. Як це зробити? Потрібно представити у вигляді звичайного дробу, так як ми зробили це з дев'яткою. Але 1,2 в вигляді дробу може бути представлена тільки в вигляді неправильного дробу, де потрібно цілу частину помножити на знаменник, додати чисельник, знаменнику, власне, знаменник переписати, порахувати 1 помножити на 3 – це 3, плюс 2 – це 5, отже 5 третіх. А потім уже перевернути і стане не 5 третіх, а 3 п'ятих. Таким чином, до числа 1,2 оберненим числом є 3 п'ятих. В наступному номері нам потрібно зробити щось схоже. У нас є 0,1 і потрібно знайти число обернене до даного. Але спочатку просять перетворити цей десятковий дріб у звичайний. Власне, це чи не єдиний спосіб, яким ми можемо зараз користуватися. Адже що? Щоб отримати обернене число, нам потрібно перевернути звичайний дріб. Це дуже просто. Інакше треба було б робити рівняння. 0,1 – це ж 1 сота, а 0,1 – це 1 десята. Тобто можна, прочитавши цей дріб, зрозуміти, як його записувати. І вже 1 десяту можна перевернути і, відповідно, отримати число 10 перших або 10. Аналогічно можна зробити і інші числа, наприклад, 0,13. Записуємо як 13 сотих, тобто можна або на слух це робити, або переписати наше число без коми і написати в знаменнику стільки нуликів, скільки ми маємо їх в дробовій частині. Ну, скільки ви цифр в дробовій частині. Отже, у нас є 13 сотих, і оберненим до цього числа буде 100 тринадцятих. В такій ситуації потрібно виділити цілу частину, дізнатися, скільки цілих і скільки тринадцятих. Потрібно дізнатися, скільки разів 13 може поміститися в 100. Ми отримаємо 7,9 тринадцятих. Аналогічним способом можна робити і інші приклади, наприклад, третій. Тобто, щоб знаходити число обернене до даного, нам потрібно, якщо це просто звичайний дріб, перевернути його і виділити цілу частину. Якщо це ціле число, написати під ним одиничку і відповідно перевернути. Якщо в нас є мішане число, то нам потрібно його перетворити на неправильний дріб і відповідно теж перевернути. Якщо в перевернутого числа у нас можна виділити цілу частину, то ми це робимо. Таким чином ми зробили з вами і другий номер сьогодні. І зробимо останній. Тут теж йде мова про взаємно обернені числа, і можна робити це різними способами. Наприклад, перше завдання я зараз зроблю таким чином. Ми помножили число 4 п'ятих на якесь і отримали 1. Якщо ми множимо два якісь числа і отримуємо 1, то ми множимо взаємно обернені числа. Отже, для того, щоб отримати х в даній ситуації, потрібно написати число обернене до 4 п'ятих. Це буде 5 четвертих. Тобто дуже схоже на те, що робили перед цим. І виділити цілу частину 1 цілу і 1 четверту. Аналогічним способом робиться і друге завдання. У нас є 0,6, ми перетворюємо його на 6 десятих, щоб виглядало так, як в першому номері. Пишемо, що це множиться на х і дорівнює 1. Якби була не одиниця, а щось інше, так би це не спрацювало. Вони б не були взаємно оберненими. Далі ми можемо отримати х. Для цього потрібно перевернути 6 десятих, адже 10 шостих – це буде число обернене до даного, і результат їх множення стане 1. Тому можна написати тут, що це буде 10 шостих. Потім нам потрібно скоротити, можна написати, що це буде 5 третіх, і виділити цілу частину 1,2 третіх. Це той спосіб, яким автори підручника хочуть, щоб ми робили це завдання. Але якби там була не одиниця, що ж би потрібно було би робити тоді? Які варіанти для нас би відкривалися би? Перше, ми могли би згадати, що добуток – це результат множення, і щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник, тобто 1 поділити на 4 п'ятих. Це був би хороший варіант, але ми з вами ще не вивчали, як ділити, тому цей варіант нам теж лишається недоступним. Тоді що ж робити? Можна помножити обидві частини нашого рівняння на будь-яке число, наприклад, на той знаменник, який ми з вами бачимо. Адже справді 4 п'ятих – це 4, яке ділиться на 5. Якщо ми помножимо на 5 обидві частини рівняння, то воно теж лишиться правильною рівністю. І ми могтимемо зліва побачити, що в нас і буде 4х, а праворуч буде 1 помножити на 5 – 5. І для того, щоб отримати х, нам потрібно буде добуток 5 поділити на відомий множник 4. І отримаємо 5 четвертих. А що робити далі, ви вже бачили. Такий варіант хороший, коли у вас ось тут буде замість одиниці будь-яке інше число. Це спрацює.
Але в цьому номері потрібно працювати через взаємно обернені числа. Як бачите, тут це простіше, саме завдяки тому, що ми маємо після дорівнює саме одиниці, а не якісь інші числа. Пропоную вам зробити схожі завдання. А на сьогодні, власне, все. Будьте уважними і до зустрічі наступного разу.